Росія випустила близько ста десяти ракет по території України. Більшу частину збили. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Армія окупантів била майже всім, що має в своєму арсеналі. Це і кінжали, і С триста, і крилаті ракети, і безпілотники. Стратегічні бомбардувальники запускали ем, Х сто один, Х п'ятсот п'ять ракети. Унаслідок обстрілів є загиблі і поранені. Глава держави висловив співчуття рідним і близьким загиблих і побажав якнайшвидшого одужання постраждалим.
Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари. І ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Чи зробили вже якісь висновки, можливо, попередні після цієї масованої, безпрецедентної, на перший погляд, атаки, але я можу помилятися?
Ну, власне, які висновки робити? Ми вже маємо досвід таких атак. Звичайно, це була наймасованіша атака. От, власне, ми бачили приклади минулого року. Зараз же сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу – це, ну, дуже багато, як за, за одну ніч, скажімо так. І бачите, який результат, скільки знищено цілей – сто чотирнадцять. Це крилаті ракети і дрони, дрони камікадзе. Звичайно, хотілося б знищити більше цілей, звичайно, до цього ми йдемо, до, прагнемо до більшого відсотка збиття. Ну, але, як бачите, сьогодні противник застосував не лише крилаті ракети повітряного базування, а було застосовано С триста чи С чотириста по балістиці, Іскандери, Кинжали, Х двадцять два, які вже тривалий час не застосовувались, і Х тридцять один протирадіолокаційні і так далі. Тому е, ці засоби можуть збиватися лише е, системами, які здатні це робити, які здатні збивати ракети, що летять по балістичній траєкторії. Навіть Х двадцять два, хоч ми її називаємо її крилатою ракетою, летить вона на хі-, заходить вона на ціль по балістичній траєкторії. Тому цей результат сьогодні роботи протиповітряної оборони, ну, дійсно доволі таки успішний. Звичайно, є руйнування, звичайно, постраждали люди, є загиблі. Це висловлюємо співчуття усім, хто страждав внаслідок цього терористичного акту Росії. Вже і командувач повітряних сил, і головнокомандувач подякували усім захисникам неба, хто долучився до відбиття, до відбиття цієї повітряної атаки. Ну, також і президент відреагував, засудивши в черговий раз російський тероризм.
Скажіть, а чи припускають у повітряних силах Збройних сил України, що в такий спосіб ворог намагався все ж таки вивідати, чи є у нас Еф шістнадцять?
Та ні, ну я не думаю, що це вивідування еф шістнадцять, це масований ракетний удар різними засобами, всі, які я перелічив, їх там багато, так, різних об'єкти, які ворог обрав. Ну, ми не будемо озвучувати, але ми бачимо наслідки в різних містах. Очевидно, що ворог атакує, ну, і оборонні об'єкти підприємства, атакує об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, ну і цивільні, зокрема. Тому все, що ворог запланував собі, от, власне, він втілює, втілює таким чином в життя. Спочатку бере, атакує ударними дронами, проводить так, так, ну, так звану попередню розвідку, так, боєм, як атакує об'єкти, а потім, розуміючи, що вже П П О витратило певну кількість ракет, що потрібна якась підготовка, до, можливо, наступної агресії, одразу атакує ракетами різних типів. Навряд чи це можна назвати пошуком еф шістнадцять. Я думаю, що Росія прекрасно знає про те, що є у нас вони чи немає. Думаю, російська розвідка теж працює. Ми вже не раз говорили про те, самі заперечили, що поки що не йдеться про перебування в Україні зараз на даному етапі еф шістнадцять. Все йде своїм за планом, який узгоджений з нашими партнерами.
Пане Юрію, чому у цьому переліку випущених ракет, зокрема там балістичних, аеробалістичних, ми не побачили калібрів? Так, наскільки ймовірно, що росіяни зараз намагаються їх притримати до Нового року, тому що тут схоже на повторення от минулорічних обстрілів двадцять дев'ятого і тридцять першого грудня.
Ну, немає значення, якими ракетами. Крилаті ракети мають однакові тактико-технічні характеристики, фактично, що Х сто один, що калібр. Ну, ймовірно, ворог, ну, по-перше, ви бачите, що з флотом російським не все гаразд, так, що вони відтіснили його сили оборони подалі від Криму. Ну, але це не говорить про те, що ворог не може завдати ударів з тих портів, які є у нього в, в Чорному морі та в інших, чи, можливо, навіть в Азовському. Тому калібр має достатньо великий радіус дії, тому може атакувати і кораблями. Питання в тому, чи є у них зараз така потреба, чи є можливість, чи, мож, чи можливо ракет «Калібр» не так багато, як вони можуть собі дозволити зараз їх використовувати.
Ще просимо вас прокоментувати інформацію, яка з'явилася в польських медіа. Зокрема, польська армія повідомляє, що у повітряний простір країни з боку України сьогодні е, вранці зайшов невпізнаний повітряний об'єкт.
Ну, як бачите, величезні атаки, тобто багато летить в повітрі усього, масована атака, і такі випадки трапляються уже не вперше. Ми бачили проліт кілька місяців тому чи ще влітку, і коментували вже про це, що залітають навіть на територію Румунії ракети. І ударні Б П Л А, зокрема, там падають, і уламки, і так далі. Так само це відбувалося і на території Польщі теж минулого року. Тому це не є чимось новим. В результаті, от, власне, таких масованих атак таке може траплятися. Ворог атакує наші при, при, приграничні території, зокрема й на Заході. Це і Львівська область, і Франківська і так далі. Тому таке можливе. І це ще один знак і ще один сигнал для наших партнерів, щоб Україну посилити необхідною кількістю засобів П П О для того, щоб ми стали тим щитом між, власне, агресором і е, Європою, захистили себе і таким чином захистили їх. Це постійно до західних журналістів доносимо цю інформацію, що ми можемо захистити і себе, зокрема і вас, тільки дайте нам більше засобів для цього, щоб ми це зробили.
Дякуємо вам, спасибі, що знайшли час і прокоментували. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.